Привітати матусю, яка народила у Славуті першого у цьому році малюка, прийшли поважні гості.
Добрий день. Можна до вас?
Добрий день. Велика делегація така, то ви не бійтеся.
Ви не проти, що ми, що ми зразу з камерою до вас зайдемо?
Міський голова, директор лікарні, мої заступники, медичний директор, заступники.
Не проти? Не проти. Пані Неля, ми, для нас надзвичайно видатна подія, що ваша дитина двісті шістдесят сьома в тому році, перша в цьому році.
Ну, одного знаєте.
Для нас це дуже важливо, тому ми вас прийшли привітати. Таку подаруночка вам принесли, значить, щоб ви дитинку вдіва гарно.
Перш за все квіти.
Квіти потім. Зразу вам прийміть, прийміть, прийміть
Добре,
Дітям народження.
подаруночок. Будь ласка.
Ну і хочемо вас від себе особисто, від свого колективу і заступників привітати теж з цією подією. Для вас вона визначна, для нас теж, тому що це перша дитина народжена в нашому закладі в цьому році. Ми надіємося, що заклад буде, і не заклад, а відділення буде в закладі. І надальше, ви ще, якщо надумаєте, то обов'язково до нас народжувати.
Дуже дякую.
Вітаю, вітаю.
За дівчинку.
Нам дуже важливо, щоб наші люди народжували тут, в лікарні, тому є персонал, але саме головне, щоб народжували.
Так.
Так, так.
Ну, я думаю, що персонал тут хороший, до вас
Так. Всі добрі, привітні, терпеливі.
відноситься добре.
Малюк з'явився на світ першого січня о другій годині тридцять хвилин. Мама Неля говорить, що, як і всі породілі, хвилювалася, але постійно відчувала підтримку медичного персоналу.
Дуже добре, довольна, е, всім задоволена, умови хороші, все є. Народжувала, ну, не знаю, добре. <laughs> Трошки боялася, звичайно, але допомагали. Такий добрий був е, такий психологічно-моральний стан, допомагали, підтримували, підказували. І все пройшло добре. <laughs>
Старшу донечку ви теж тут народжували?
Так. Так, так, тут народжувала. Вже забула, одинадцять з половиною років пройшло. То я вже не пам'ятаю, як воно було, але згадала. <laughs>
Привітати дружину та побачити новонародженого синочка поспішив чоловік, якого з такої нагоди на декілька днів відпустили із військової служби, яку він проходить по мобілізації.
Мені там, мабуть, трохи легше було, там все понятніше. Тут за когось щось казати не знаю. Саме головне, що здоровенький. То все буде.
Познайомитись із маленьким Тимофійчиком разом із татусем прийшла старша донечка.
Ти чекала народження братика?
Так.
Чи ти, може, сестричку хотіла?
Ні.
Не приховувала радості від народження онука бабуся.
А у мене вже це вже шостий вже внук.
Минулого дві тисячі двадцять четвертого року у акушерсько-гінекологічному відділенні Славутської міської лікарні народилося двісті троє немовлят. Умови тут створені комфортні, забезпечені усі вимоги для роботи такого відділення.
Все відділення, всі наш, весь наш персонал, ми стараємося надавати, щоб породілля, роділля і породілля, і вагітні відчували Себе як можна найкраще, комфортніше. Всі вимоги ен ес зе у, всі виконуються, все їхні ці індикатори якості, до речі, ми виконали. Вони вимагали від нас з першого квітня по тридцяте вересня. Це вони не від нас вимагали, а всіх родопомічних закладів. Там мінімум сто пологів і кесаревий розтин менше двадцяти п'яти відсотків. У нас було за цей період з першого квітня по тридцяте вересня сто три пологи, і відсоток кесарських був двадцять один з половиною. Тобто ми виконали індикатор якості.
дев'яносто шість відсотків від загальної кількості складають партнерські пологи, зазначив завідувач відділення. Народжувати до Славути приїжджають також із інших міст.